Звісно, що ніяка нагорода не замінить людину, ні батька, ні сина, ні чоловіка. Вибачаємось перед вами, що така ситуація, що ми не вберегли держава вашого рідного. Але війна є війна, він віддав свій борг державі, вам, нам, захистив собою. Дякуємо йому за те, що ми сьогодні тут живемо, існуємо, за те, що у нас не розбиті хати і продовжується життя. Тому вибачте і дякуємо вам за сина і чоловіка.
Слава Україні!
Героям слава!
Орденом За мужність третього ступеня нагороджується ваш чоловік посмертно Шкотов Павло Олегович за сумлінне виконання, за доблесть, за честь, за мужність, захищаючи сім'ю, селище, країну в цілому від президента орден. Тримайтеся, він мужньо виконав свої обов'язки, мужньо захищав.